Доброго дня, малята! Ви помітили, що з приходом весни як розквітли всі клумби. Вони стали яскравими та дуже гарними. На клумбах завжди можна побачити гостей. А хто ці гості, малята? Так, правильно, метелики. Вони завжди прилітають на клумби з квітами. А давайте розглянемо метеликів. На що вони схожі? Правильно, на квіти. Вони такі ж яскраві та гарні. Але всі метелики дуже різні. Вони різні за кольором та візерунком на крильцях. У метеликів передні крильця більші завжди, ніж задні, або однакові за розміром. А я вам, малята, сьогодні пропоную послухати віршик про метелика. Послухаєте? Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Я біжу, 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 метелика не наздожену. Малята, давайте намалюємо метелика. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, фарба різного кольору, синього, жовтого, зеленого і червоного, стаканчик з водичкою та пензлик і чорний олівець. Ну що, починаємо малювати? Листочок потрібно зігнути навпіл. І на лінію згину беремо пензлик, набираємо фарбу і накладаємо її на лінію згибу. Побільше фарби, зверху трошки водички. І так по черзі накладаємо в хаотичному порядку, накладаємо фарбу. Зелену, потім жовту, побільше фарби накладаємо, водичкою смочуємо і синю накладаємо. Тепер згибаємо листочок навпіл, прибираємо все, щоб вам було зручно, і від лінії згибу до краю починаємо розмазувати ось так нашою долонькою нашу фарбу. Дивіться, малята, який в мене вийшов метелик. Домальовуємо ще вусики метелику. І ось такий гарний, яскравий метелик вийшов у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!